Як ми зазвичай вибираємо собі новий смартфон? Звісно, хочеться щось найкрутіше, на кшталт якогось iPhone шістнадцять Pro чи Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Відкриваємо вкладку, заходимо на hotline.ua, розділ смартфони, у фільтрах вибираємо флагмани і тут дивимося на ціну у п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч гривень. І закриваємо вкладку. Бо, на жаль, флагмани по двадцять тисяч залишилися десь там з курсом по двадцять п'ять. Та що робити, коли хочеться топовий смартфон, але у тебе якраз тільки ті двадцять тисяч у кишені? З цим ми будемо сьогодні розбиратися. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Отже, фільтр флагмани ми прибираємо. Натомість давайте обмежимо ціну на відмітці у двадцять дві тисячі, це трохи більше, ніж п'ятсот баксів. І гортаємо нижче до модельного року. Тут обираємо опцію більш ранні, тобто моделі, випущені у дві тисячі двадцять другому чи ще раніше. Перший і чи не найочевидніший претендент, звісно ж, iPhone. Вже безліч разів було сказано про його довговічність, тож чому б не скористатися цим. В наш ціновий діапазон саме потрапляє iPhone тринадцять. І це чудова модель. Вона має вологозахист, підтримку MagSafe та eSIM, і ще кілька років точно буде отримувати оновлення iOS. Наразі тринадцятку продають приблизно за двадцять-двадцять дві тисячі. Є різні кольори на вибір і аксесуарів тут просто завались. Якщо ви можете обійтися без телеоб'єктива та частоти оновлення в сто двадцять герц, на мою думку, це класний варіант для купівлі. Ще роки на три він легко закриє вашу потребу в надійному смартфоні. Однак, якщо хочеться чогось із приставкою Pro, то чому б не звернути увагу на Pixel сім Pro. Флагман Google двадцять другого року має вдалий дизайн. Три модулі камери, більший за розміром та кращий в технічному плані дисплей, ніж у iPhone тринадцять, ну і фірмовий Pixel Launcher, який стабільно отримує різні плюшки протягом року. З підтримкою Google теж стало все значно краще, ніж було раніше, тому апдейти точно прилітатимуть на ваш смартфон. Так, можливо, процесор Tensor джі два трохи програє конкурента в плані чистої потужності. Втім, це зовсім не критично. Його має легко вистачити на тих же три-чотири роки. Та й Google ніяк не обмежує старі чіпи щодо можливості запускати штучний інтелект. А коштує Pixel сім Pro наразі сімнадцять-вісімнадцять тисяч, тож це гарний варіант, щоб оновитись. А топ три у нас закриває Samsung, і тут я вибрав одразу пару опцій. По-перше, є Galaxy S двадцять один Fan Edition. Це молодший флагман від Samsung, який мало в чому програє старшим флагманом, зате коштує він дешевше. Причому настільки, що його можна знайти за дванадцять-тринадцять тисяч. Щодо характеристик, тут все чітко. Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім, три модулі камери, включаючи телевик, ай пі шістдесят вісім та AMOLED дисплей з частотою сто двадцять герц. Як альтернативу можна розглянути і Galaxy S двадцять один Ultra. Так, він на рік старший, однак був топ of the top на той момент. Залізо досі цілком актуально, а от софт вже оновлюватися не буде. Цій лінійці обіцяли тільки чотири роки апдейтів. Найближчим часом S двадцять один Ultra має отримати Android п'ятнадцять і далі хіба що патчі безпеки. Втім, зважаючи, що останнім часом ітерації Android не приносять аж так багато нововведень, це не така вже й втрата. А вартість S двадцять один Ultra наразі близько двадцяти тисяч. З великої трійці ми розібрались, тож давайте поглянемо, що ми можемо знайти ще. Наприклад, OnePlus дев'ять Pro. По залізу тут ми маємо топовий L T P O AMOLED дисплей, шістдесятип'ятиватну зарядку, Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім, чотири модулі камери і хоч з них корисні тільки три. З мінусів тут знову ж таки те, що софт вже не буде оновлюватись. Але для когось це буде не критично, тож це цілком непоганий варіант, тим паче, що OnePlus дев'ять Pro зараз продається за шістнадцять-сімнадцять тисяч. Ще трохи дешевше можна знайти Xiaomi дванадцять Pro, ну тут куди ж без них. Він на рік новіший, а отже вже обладнаний процесором Snapdragon вісім Gen один. Окрім того, маємо великий і топовий AMOLED екран, три п'ятдесятимегапіксельних камери, надшвидку зарядку, вісім ка зйомку та й оці всі плюшки. Xiaomi ніколи не економила на залізі для флагманів. дванадцять Pro продають зараз за чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч. Як і у випадку з OnePlus та S двадцять один Ultra, якихось апдейтів він вже швидше за все не отримає, тільки Android п'ятнадцять. Однак загалом ще один гідний варіант для розгляду для покупки. Придбати смартфон двох-трьохрічної давнини наразі виглядає як цілком виправдане рішення, бо в принципі всі смартфони досягли якоїсь технологічної стелі. Так, кожен рік нам представляють оновлені моделі, але давайте будемо чесними, чогось кардинально нового в них немає. Тож, якщо між смартфоном кінця двадцять четвертого чи початку двадцять п'ятого і смартфоном двадцять другого року немає суттєвої різниці, навіщо взагалі платити у два-три рази більше? А ви пишіть в коментарях свої варіанти, що б ви придбали за п'ятсот баксів. Якийсь середняк, але новенький або кількарічний топ. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу Hotline ua, і до зустрічі в нових випусках.